п'ятдесят п'ята артилерійська бригада потребує допомоги у ремонті техніки та автомобілей. Про це розповіли волонтери, що взяли на себе опіку над частиною. Чоловіки кажуть, не так потрібні гроші, як робочі руки.
Усилить нашу бригаду знающими водителями автомобилей КАМАЗ, в частности КАМАЗ сорок три десять. Старые водители более всего подходят для такой работы.
Нарікають волонтери і на незадовільний стан законсервованих авто, які також доводиться ремонтувати. Відсутні і деякі запчастини для техніки. Та попри це волонтери вже відремонтували тягач під гармату.
Вот за две недели сделали одну машину. Я знаю, что она туда доедет, понимаете? Вот. Там ничего не откручивается на этих машинах, они тридцать лет простояли. Вот. Новые машины, шикарные машины, но ничего не тру. Все навесное надо снимать, все перебирать, начиная радиатор, П У, все экраны. Да, да. Оно не испорчено, оно, оно, оно новое, но резинки все пересохло, его надо все перебирать, иначе она не поедет.
На ремонт одного авто волонтерам потрібно п'ять-шість тисяч гривень. На черзі ще двадцять одиниць техніки. Бажаючи допомогти, можуть звертатися на ка пе пе військової частини «Уральські казарми».